Доброго дня, малята! Погляньте, до нас з вами на заняття завітала гостя. Лялька Маринка. Вона дуже любить грати в ігри, а особливо вона полюбляє грати долоньками. І сьогодні Маринка підготувала для нас дуже цікаву гру. Тож давайте пограємо в неї.
Ладоньки, ладоньки, де були у бабоньки, що їли кашку, що пили брашку, кашка масленька, брашка сладенька, ай люлі, люлі, бабонька добренька. Попили, поїли, на чоло присіли, дружно посідали, пісню заспівали. Ладоньки, ладоньки, де були у бабоньки, що їли кашку, що пили брашку, кашка масленька, брашка сладенька, ай люлі, люлі, бабонька добренька.
Малята, Маринці дуже сподобалося, як ви грали в гру. І наступного разу вона з нетерпінням буде чекати зустрічі з вами та підготує ще дуже багато цікавих ігор. А на цьому ми з нею з вами прощаємося. До побачення, малята! До зустрічі!